Вітаю всіх! З першого відео, відео виходить друге. Давайте. Є мова про загрози з Придністров'я, і якось транзитом через Молдову літають шахеди, і не, не зрозуміло, що і як. Давайте дивитись. Чи є загрози для Одещини з Придністров'я? Є реальні військові загрози для Одещини з Придністров'я на літо. Є загрози для Одещини з Придністров'я на літо. Давайте дивитись. Ні, немає. Це розмови, це залякування, це маніпуляції, тиск на нас. Дивіться, може бути маніпуляції на самому кордоні з Придністров'ям. Оцей малесенький шматочок, не більше. Концентрація, так, концентрація там є, тому що там не може не бути концентрації, це маленький клаптик землі, там ізначально буде концентрація велика на цьому. Чому б ні? Чому б не сконцентруватися і не давити? Беру колесо року. Загрози з Придністров'я для Одещини є реальними на літо. Загрози з Придністров'я для Одещини є реальними на літо. Двійка жезлів. Знову таки, жезли – це літо. Ситуація нестабільна. Ось вам маніпуляції і нестабільність. Тут двійка кубків. Домовленості, знову таки, нестабільність, вибір. По помірності воно не йде чимось таким страшним. Також трійка пентаклів, четвірка кубків – це, знаєте, як воно буде пасивно. Пасивна така загроза, яка буде з ума сходити. І знову сімка кубків випадає. Я хочу сказати, що це залякування. Відкрите, серйозне залякування, діяти на нерви, на психіку і давити різними шляхами. З однієї сторони психологічно, з іншої на фронті фізично, і з неба ще обстріли. Ось вам і вихід, щоб задавити Україну. Чому ні? Ворог це використовує. Для нього це важіль впливу. Треба це розуміти і реально відноситися до цього.